Мене звати Оля. Їздила на роботу від WORKIUM разом із хлопцем. Працювала на складі побутової техніки. Робота не суперлегка, але й не каторга. Головне – це уважність і швидкість. Житло було безкоштовне, умови теж нормальні. Отримала свою добавку до зарплати 400 злотих, а хлопець 500. На ці кошти з'їздили в Закопане погуляти. Також дякуємо компанії WORKIUM і менеджеру Христині, яка завжди відповідала навіть у вихідні.
Привіт, я Дарина, і я працювала на складі H&M у місті Осло від платформи WORKIUM. Через 3 дні буде 4 місяці, як я працюю на цьому складі. Весь час я працюю зі сканером, то стою, то ходжу. Працюю з легкими товарами, тому нічого тяжкого носити не потрібно, бо робота з одягом. Звичайно, трохи важко, багато ходити, ноги болять, але мене про це попереджали, то я знала, куди йду. Роботою я дуже задоволена, навіть після закінчення умови буду продовжувати працювати. Від платформи WORKIUM я отримала 400 злотих після 14 днів моєї роботи. Дотримали всі свої обіцянки та слова. Дуже дякую, що допомагаєте людям знайти роботу.
Працювала я на Перлі у місті Слупськ від компанії WORKIUM. Ми зважували оливки, креветки, я клеїла етикетки, пакувала. Різні там були процеси, але скрізь треба було встигати, бо це конвеєрна робота і там трохи швидко. Житло нам надавали. Ми були трьох у кімнаті, умови були хороші. Годин на роботі ми працювали багато. Хто бажає заробити, тоді рекомендую цю вакансію. Ще додатково від WORKIUM я отримала 300 злотих на карту Приватбанку. Це було дуже приємним бонусом. Я не маю ніяких питань до WORKIUM, я вдячна і за роботу, і за доплату, все класно, дуже вам дякую.
Всім привіт! Це мій відгук про співпрацю з WORKIUM. Рівно 1,5 місяці я працювала там на складі харчових продуктів Полумаркет та змушена була повернутися додому із-за особистих обставин. Та ще, перебуваючи в Польщі, отримала від компанії WORKIUM додатково на свою карту Приватбанку 800 злотих до першої зарплати. Повернувшись додому, я щиро рекомендувала компанію WORKIUM своїм знайомим, які планували виїзд на роботу за кордон. Дехто з них зайшов за моїм посиланням, і компанія WORKIUM скинула мені 25 євро з кожного. Це було дуже неочікувано, а також приємно. Тому я вдвічі вдячна компанії WORKIUM і завжди буду рекомендувати вас.
Усім привіт! Хочу висловити подяку компанії WORKIUM. В першу чергу я дякую за додаткову винагороду до зарплати, яка становила 700 злотих. Я шукала для себе просто звичайну роботу, але було приємним отримати додаткову винагороду. Я працювала у місті Мосіна на заводі напівфабрикатів. Так, робота виявилася не з легких, але завдяки хорошому колективу та мотивації від великої зарплатні у мене усе вийшло. Тому я ще раз усім дякую за пророблену роботу.